двадцятого жовтня – Всесвітній день боротьби із раком молочної залози. Ця хвороба – одна із найпоширеніших онкологічних захворювань серед жінок, але також трапляється і у чоловіків. Про це повідомляють у Центрі громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України. Більше про цю хворобу поговоримо із Іриною Сорокою, керівницею відділу поведінкових факторів ризику Центру громадського здоров'я. Вітаємо, пані Ірино.
Доброго дня.
Пані Ірино, скільки щороку виявляють в Україні нових випадків раку молочної залози?
Ну, на жаль, статистика невтішна. Якщо подивитися за даними Національного канцерреєстру, то у нас щороку реєструється від десяти до п'ятнадцяти тисяч нових випадків новоутворень грудної залози. Ми будемо говорити про грудну залозу через те, що ви вже озвучили про те, що цей недуг, він зустрічається також і у чоловіків, і серед чоловіків також виявляються і летальні випадки. Ну, наприклад, за двадцятий рік у нас було виявлено у жінок більше дванадцяти тисяч випадків новоутворень грудної залози. І статистика така досить сумна через те, що на кожні десять нових випадків виявлених раком грудної залози у нас чотири випадки смерті реєструються. І, як я вже казала, це недуг, він спіткає не лише жінок, але й чоловіків. Просто ризик захворіти на рак у чоловіків менше через те, що у них менше тканини грудної залози, ніж у жінок.
Пані, пані Ірино,
Ось така статистика. Взагалі, взагалі рак, він лідирує серед злоякісних новоутворень у жінок, і саме рак молочної залози, якщо ми кажемо про жінок. Він очолює десятку, топову десятку злоякісних новоутворень у жінок.
пані Ірино, які фактори ризику, що може сприяти появі раку?
Ну, якщо ми кажемо про саме рак молочної залози, то, звичайно, фактори ризику – це комплексні. Взагалі-то онкологічні захворювання вважається, що основні фактори ризику – це куріння, вживання алкоголю, незбалансоване харчування, фізична інертність. То коли ми кажемо саме про рак молочної залози, грудної залози, то там іще відіграють ролі конституційні особливості, генетичний спадковий фактор, якщо ми кажемо про те, що про гени breast cancer один, breast cancer два, які також є як у жінок, у чоловіків, то в даному випадку ще, випадку ще і соціально-економічні умови теж відіграють важливу роль в даному випадку.
Ну, звичайно, якщо ми кажемо про жінок, так, то обов'язково це встановлення менструальної функції, припинення менструальної функції, вік дуже важливу роль відіграє. Чим старша жінка, тим більше ризик у неї мати цю, цей недуг, тому що якраз пік захворюваності, як і смертності, приходиться на шістдесят років. Починається він з молоду, може, реєструється навіть у двадцять років, на жаль, злоякісне новоутворення грудної залози у жінок в двадцять років, і це більше пов'язано саме із спадковим фактором, тобто з мутацією генів breast cancer один, breast cancer два. А вже в більш дорослому, зрілому віці, ну там уже комплексні, комплексність факторів грає роль, звичайно. Відіграє дуже важливу роль те, чи народжувала жінка, чи не народжувала, чи були в неї аборти, чи не були в неї аборти, так? Ну, як я вже казала, цей вік. Ну і також ми завжди кажемо про те, що обов'язково треба враховувати наявність передракових захворювань, це доброякісні гіперплазії молочних залоз, які у жінок можуть бути, а це пов'язане саме із гормональними порушеннями. І вчасна їх, скажімо, нормалізація, вона може зменшити ризик розвитку в подальшому раку молочної залози.
Пані Ірино, а які симптоми і, можливо, на що варто звернути увагу, е- і коли варто вже звертатися до лікаря із підозрами?
Ну, я би радила почати з останнього, що до лікаря треба звертатися завжди, і обов'язковим має бути це огляд, клінічний огляд лікарем, лікарем первинки молочних залоз у жінок. Починаючи з десь з двадцяти років, ну, з того фактично віку, коли у нас є випадки реєстрації раку молочної залози, ще краще взагалі з початку становлення, до встановлення менструальної функції, ну, обов'язково оцінюється фізичний розвиток дівчинки, так і в подальшому це все має бути під контролем. Ми кажемо за клінічний – це пальпація саме грудних залоз. І так як це реєструється цей недуг рак у чоловіків, то обов'язково і огляд хлопчиків також. Що стосується, на що звернути увагу, якщо це вже жінка з встановленою менструальною функцією, яка народжувала або були вагітності, звичайно, треба звертати увагу на симетрію молочних залоз. Ну, є звичайна асиметрія, а є патологічна асиметрія, на що звернути увагу. Така е, вражена залоза, вона може бути більше в розмірі, може бути зміна шкірних покривів, е, окраска шкірних покривів, може бути, знаєте, така симптом лимонної кірочки або апельсинової кірочки. Так? Обов'язково дивитися на область ареоли і сосків, там можуть бути тріщини, можуть бути лусочки. Коли жінка оглядає свою молочну залозу, ну, пальпує її, так вона може визначати самостійно якісь ущільнення, грудочки, можуть бути виділення із сосків, обов'язково на це звертати увагу. Якщо жінка так прицільно вдивляється до себе, то можуть бути, вона може знаходити, скажімо, навіть візуально бачити якісь випуклості, так, можуть бути збільшені лімфатичні вузли над ключичою в пахвинній ділянці. І саме на це звертати увагу. Хочу, хочу зауважити жінкам, якщо ви помітили або пальпаторно руками при промацуванні грудних залоз якісь ущілення, не панікуйте відразу, краще підійдіть до лікаря, тому що у нас статистика ще й доброякісних новоутворень достатньо висока, але це теж є та основа, яка вже має насторожити жінку звернутися до лікаря. Тобто не панікуйте, в будь-якому разі краще звернутися до лікаря. Є дуже гарний інструмент самообстеження молочних залоз, і жінки, як правило, можуть це використовувати. Це абсолютно безкоштовний інструмент. Якщо вона заволодіє такою технікою, вона зможе збільшити, скажімо, підвищити рівень діагностики, як ми кажемо, але це ні в якому разі не заміняє походи до лікаря. І обов'язково, щоб спеціаліст оглянув ваші грудні залози для того, щоб вчасно це все здіагностувати.
Пані Ірино, і коротеньке питання про те, як, на вашу думку, зміниться ситуація статистично саме з виявленими випадками з огляду на війну?
Війна – це досить серйозний стресовий життє, життєва стресова подія. Якщо ми кажемо з точки зору впливу саме стресу на організм жінки, так, звичайно, він негативний, тому що стрес, ми вже казали про те, що основою може бути порушення гормонального фону у жінки, яке зможе призводити зачасту до розвитку доброякісних новоутворень. Так? І це може бути пусковим механізмом для розвитку злоякісного новоутворення в подальшому. Адже для розвитку раку мало дню, одного дня, місяця. Це є стадійний процес, він займає певний період свого розвитку, тому ми можемо казати про віддалені наслідки сьогоднішньої ситуації, яка є в країні, тобто провокувати доброякісні новоутворення. Так? А взагалі, якщо подивитися міжнародні дослідження, то із тих всіх результатів можна зауважити, що поки немає таких чітких доказів, що безпосередньо стрес викликає розвиток раку молочної залози. І ми вже казали про те, що ми маємо оцінювати комплексно, так, не лише наявність стресу у жінки, адже це треба відслідковувати дуже багато років, ну, скажімо, мінімум п'ять років, взагалі рак, дивлячись який, да, є різні види раку, але він може розвиватися на протязі п'яти-десяти років.
В залежності від того, де він локалізується, і якщо хочу зауважити, що ранні, ранні новоутворення, вони на ранніх стадіях, вони фактично абсолютно безсимптомні, тому і ми кажемо про те, що звертайтеся до лікарів, проходьте обстеження, є певні категорії населення, які мають проходити, і жіночого населення, ми зараз кажемо, і чоловіків варто також е, рекомендувати звертатися до фахівців, щоб саме спеціаліст приділяв увагу і сказав, чи є у вас фактори ризику, які у вас фактори ризику, і що потрібно змінити для того, щоб попередити або знизити той ризик захворювання цього страшного недугу.
Спасибі, пані Ірино, за ваші зауваження, за ваші поради. Це була Ірина Сорока, керівниця відділу поведінкових факторів ризику Центру громадського здоров'я. Говоримо про боротьбу із раком молочної залози.